Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні невеличку розминку та вправу на розтяжку. Вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання. Можете відправляти по електронній пошті, на Viber, в Telegram, WhatsApp, як вам буде зручно. Я вас прошу, не забувайте підписуватись, хто мені відправляє. Я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. А ми з вами розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Чотири рази оберти головою по часовій стрілці, чотири рази проти часової стрілки. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 12. У іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Раз. Потягнулися догори, стали на носки. Два. Руки в сторону. Три. Опускаємо спокійно. Чотири. Руки перед собою. Раз. Потягнулися догори, тягнемо, стаємо на носки. Два. Руки в сторону. Три. Чотири. Молодці. Раз. Два. Три. Чотири. Продовжуємо. П'ять. Тягнемо, стаємо на носки. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок дев'ять, 10. Стаємо на носки, тягнемось догори. Не просто тягнемось в сторону. 11. Опускаємо. 12. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять. Молодці. Шість. Дуже добре. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре. Рука на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Старайтесь. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжимо. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба якомога нижче. Розпочинаємо спокійно разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І наостанок на носки стаємо. Спокійно. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'яток. Два. На п'ятки перекатуємось. Сьогодні ми зробимо 15 разів, тягнемось вперед якомога далі. Кожного разу тягнемось вперед. І на сьогодні все. Спокійно. Кожного разу тягнемось вперед. При цьому стараємось коліна не згибати. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. На сьогодні все. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі, як ви робите вправи, як ви робите розминку, це обов'язково. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, будьте здорові і до інших зустрічей. До побачення, діти, бувайте!